Ресторан, в якому можна не лише поїсти, почитати цікаву книгу, придбати щось в крамниці чи організувати власну презентацію. Все це стане можливим у громадському ресторані. В Івано-Франківську стартував проект Urban Space 100. Його унікальність в тому, що співзасновниками закладу стануть 100 звичайних людей. Ресторан буде прикладом соціально відповідального підприємництва і об'єднання мешканців міста навколо спільних ідей. Сама ж ідея проекту виникла майже рік тому.
Ідея з'явилась, вона народилась в колі друзів за звичайним спілкуванням, за кавою. Ідея заключається в тому, що а чому б 100 мешканцям міста Івано-Франківська прогресивним, небайдужим не скинутись певною сумою і за спільний цей бюджет створити ресторан або кав'ярню, як завгодно, який буде генерувати гроші на проекти розвитку міста Івано-Франківська.
До проекту вже долучилися майже два десятки людей. Стати співзасновником громадського ресторану може кожний бажаючий. Треба лише отримати три позитивні рекомендації від діючих учасників проекту і зробити внесок – $1000.
Ідея дійсно чудова. Насправді її в нас не вистачало. Це практика світова, це практика європейська, це, ну, так би мовити, місце, де буде ще більше ідей народжуватись. Чим буде більше ідей, тим більше буде, чи буде більша активність в місті, тим швидше буде такий громадський ріст в місті.
Акціонери проекту мають намір відкрити громадський ресторан у листопаді цього року. Щоправда, де саме розташують заклад, ще не знають, адже площа ресторану чимала – 200 метрів квадратних. Однак переконані, він буде в середмісті Івано-Франківська.
Це формат, який поєднує в собі різні функціонали. Тобто це кав'ярня, в якій можна буде перекусити. Так само ми хочемо, щоб там був магазин дизайнерських якихось класних виробів українського виробництва. І так само там мала би бути якась книгарня. Ще зараз ми ведемо перемовини про, можливо, що навіть там може бути телебачення або радіо якогось такого громадського формату на базі цього ж закладу.
Чистий прибуток від діяльності ресторану його акціонери спрямують виключно на організацію громадських проєктів в обласному центрі Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.